Зарплати військовим будуть урізані. Ось реальний факт, до речі, чого війна може закінчитися або настати мир. Як, до речі, про це наголошує пан президент. Значить, дивіться.
Рядок, який називається «Забезпечення Збройних сил України», перекладаю, зарплати нашим військовим, закладено як мінімум на сто вісімдесят мільярдів менше, ніж в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Офіційно вже заявлено, що на дві тисячі двадцять шостий рік зарплати військовим будуть урізані сто вісімдесят мільярдів. Навіть якщо це просто гривень, це просто жесть. Тобто, розумієте, не йде ніякої мови зараз не про те, що накопичення сили, чи збільшення армії, чи підтримку військових, а про те, що зарплати їм як мінімум будуть вже урізані. Тобто в цьому є два варіанти. Перше, їх знімають з бойових, або, знову ж таки, їх уріжуть. Ну куди їх урізати, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто, ну, все веде, всі, всі ветки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. Понятно, така от історія. Ну, от вам відос, можете подивитися, по-, по-, послухати, будь ласка, будуть вам нарізки. Ну, я це як почув, мені це стало дуже неясно, бо навіть якщо буде перемир'я, армію навпаки треба закріплювати, навпаки позиції треба закріплювати, зб-, наращувати там темпи захисту і так далі. Бо якщо цього не зробити, це питання часу, коли Рашка знову. Привіт со своїм этим. Мы прийшли захищати русскоязычных русских мир. Все.